Сьогодні намалюємо справжнього козака. Адже в кожному з нас тече козацька кров. Ось такий він, маленький козаченько. А сьогодні ми роздивимось з тобою картину Івана Сколоздри «Слава не вмре, не поляже». Подивись уважно на цю картину. Хто в ній головний герой? Так, козак. Подивись на кольори. Це дуже важливо, бо ми це будемо малювати. Подивись, у що і як вбраний козак. Червоні шаровари, чобітки, обов'язково вишиванка. Ось він, справжній козак. Йшли по полю козаки. Привітались залюбки. Ти козак і я козак. Привітаємось ось так. Малюємо. Нам знадобиться ось такий трафарет, фломастер-маркер, пензлик вода і фарби. І починаємо. Пригадай, треба міцно притиснути трафарет до аркушу паперу. Спочатку ось так в нижній частині, тримаючи трафарет і міцно притискаючи, ми обводимо по контуру трафарет. Це будуть шаровари нашого козаченьки. Шаровари готові. Тепер малюємо вишиванку. Руки в козака будуть догори, наче він з тобою вітається. Так само притискаємо міцно трафарет до основи і обводимо. Ось вже готова майбутня вишиванка. Домальовуємо чобітки, як дві квасолинки. Правий, лівий, це ти вмієш. Домальовуємо руки. Промалюй пальчики, ти вже дорослий. Намалюємо справжній козацький кушак. Просто повторюй за мною. Малюємо шию, голову і промальовуємо деталі.
На вишиванці додамо вишивку хрестиком. Дивись. Час на розфарбовування. У мене сьогодні акварельні фарби, але ти можеш розмалювати фломастерами, олівцями або крейдочками за власним смаком. Пам'ятай, якщо фарба акварельна, вона любить воду, тож води не жалій, додавай постійно, і тоді тобі буде дуже легко розмалювати. Старайся, не виходь за контури. Зазвичай шаровари червоного, але можуть бути зеленого або синього кольору. Тепер черга розмалювати кушак. Можна зробити його зеленим. Черевики можна розмалювати в коричневий або чорний колір. Тут треба малювати старанно, кінчиком пензлика, щоб не виходити за лінії, тоді робота вийде охайною.
І додамо фарби до нашої вишиванки. Подивись, самим кінчиком пензлика дуже-дуже обережно я проставляю ось такі червоні крапочки. Це вже більше для краси. Молодець, гарна робота!